Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року київське «Динамо» на переповненому стотисячному Олімпійському забило двохтисячний гол у чемпіонатах Радянського Союзу. Його автором став Ігор Бєланов. Тоді новобранець українського клубу двічі змусив капітулювати Ріната Дасаєва. А бобри на очах у власних вболівальників декласували принципового суперника з рахунком два нуль.
І до новин сьогодення. Перемагають попри всі перепони. Збірна України юніорів і кадетів зі стрільби з лука в останній день таки знайшла гроші на поїздку до Австрії на Кубок Європи та ще й привезла звідти три золоті нагороди. Українське керівництво це знову не оцінило і зробило чергову підніжку. На чемпіонат світу за тиждень кадети вже не полетять. Будь-яка перешкода долається наполегливістю. Збірна України на поїздку в австрійський Клаттенбург фінансування отримала в останній день. Та команда готова була їхати за будь-яких умов. Збирали гроші і батьки, і навчальні заклади, ладні були їхати навіть за власні кошти.
Люди готові шукати до останнього ті засоби, щоб поїхати, і бо вони відчувають силу. Якщо ти не сильний, то можна і відсидітись. Але якщо ти сильний, ти маєш, відчуваєш свою силу, ти маєш реалізуватися.
Важке не значить непереборне. Реалізувалися так, що всі суперники баньки повитріщали. Юніорська команда, складена із львів'ян Максима Поповича та Сергія Макаревича і Валентина Куцого із Сум, створила спортивний подвиг, здобувши золоті нагороди. У фіналі наші хлопці не дали опонентам виграти жодної серії.
Німці, вони, да, вони першу серію ще намагались якийсь супротив, але потім вже вони здулись і ніякого супротиву, і шість нуль ми виграли.
Вони зробили всіх, я б так сказав. І вони працювали з настроєм. Їм вони виграли і їм програвали, бо їхнє настрій і налаштування на боротьбу було таке, що вони проходили скрізь суперника, як крізь, крізь масло.
Загалом Україна виборола три золоті медалі і посіла друге загальнокомандне місце серед двадцяти чотирьох країн. Окрім юніорської звитяги хлопців, на найвищу сходинку піднялися українці і в міксті. Разом з Поповичем тріумфувала львів'янка Соломія Гнип. Наші арчери не залишили шансів турецьким Робінгудам шість два. Ще одне золото теж не без львівського сліду. Наша Марія Школьна разом із рівненським спортсменом Романом Гов'ядовським були найкращими у блочному луці. Приїхали і зразу до роботи, бо вже треба готуватися до чемпіонату світу у Сполучених Штатах Америки, а там буде ще важче.
Однозначно. Особливо так, там Корея, Америка — це дуже сильні суперники. Ну, подивимось, тобто ми готуємося. Наша справа — це добрий результат показувати, а там вже як буде.
Радість від перемоги на Кубку Європи затьмарена черговим незрозумілим рішенням українського міністерства, яке вирішило лучникам ставити ще одну палицю в колеса. п'ятого червня до Америки полетять не всі.
На чемпіонаті світу у нас їдуть тільки юніори, як нас поставили перед відомом. Це, як то кажуть, волюнтаристське, як волюнтаристське рішення, яке, ну, іде ніяк не на користь нашому виду спорту.
Поганий сюрприз, який доведеться пережити. Але чиновникам, яких цікавлять тільки результати юніорів та дорослих, варто зрозуміти, що вони виростають з кадетів. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, ен те а, Спорт як він є. Поразка, за яку не соромно і не гірко. Дніпропетровський Дніпро, хоча й поступився у фіналі Ліги Європи іспанській Севільї два три, подарував Україні справжнє європейське свято. Підопічні Мирона Маркевича не спасували перед уже чотириразовим володарем трофею і до останнього билися за перемогу. Навіть у десятьох, коли без свідомості винесли з поля Матеуша, якому згодом діагностували переломи кісток носа та забій голови. Є програші, що вищі перемог. Це саме той випадок. Українці оцінили подвиг команди, яка грала для всієї країни. Ось як дякували Дніпру вболівальники у Дніпропетровську після матчу.
Добра охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, жаростно пора, бьются до рассвета.
І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі!
У переможців рани не болять. Публій Сір, римський поет.